Юля вранці стала мамою дівчинки. Каже, це довгоочікуване маля у їх сім'ї. До пологового приїхала напередодні. Зустріли її медики якнайкраще.
Пройшло все обережно. На мене приклали дитинку, як я хотіла, ми з нею познайомились. Тут досить комфортно, я тут з вчорашнього дня перебуваю. Все зручно, все є, всі дівчатка підходять, в усьому допомагають, тому жодних нарікань.
Майже кожен п'ятий мешканець міста народився саме тут, каже завідувачка пані Катерина. Комфорт – головна умова народження дитини.
У нас відновлені 9 пологових залів, і ми знаходимося в одному з них. І це не тільки відновлення стін, стелі, полу, а це і відновлення сучасною апаратурою, сучасними кріслами для пологів, сучасною слідкуючою апаратурою, дозуючою апаратурою, тобто сучасною апаратурою, яка дозволяє нам краще і кваліфікованіше надавати медичну допомогу нашим шановним вагітним роділлям та породіллям.
Крім того, у закладі оновлено всю сантехніку, замінено комунікації, 13 палат обладнали індивідуальними санітарними кімнатами, меблями. Під час ремонту лікарі не припиняли приймати пологи. За час війни понад 1500 дітей з'явилися на світ, повідомили у лікарні. Ба більше, тут народили 235 жінок з окупованих територій. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.